Готуємо чизкейк за 5 хвилин і не звичайний, а йогуртовий. Готується максимально швидко, взагалі без заморочок. Час приготування 5 хвилин плюс час випікання та остигання. Ніжний, неймовірно смачний. Зробіть раз і будете повторювати знов і знов. Всі грамовки, як і завжди, у всіх моїх рецептах прописані в описі відео. Беремо йогурт. Я беру ось такий 3%, можна брати будь-яку жирність. Чим жирніше, тим смачніше. Додаємо яйця, кукурудзяний крохмаль, цукор та ванільний цукор. Все перебиваємо блендером. Все. Основа наша готова. Застилаємо пергаментом форму, в мене 17 см. Виливаємо наш чизкейк, зверху додаємо. Я додаю лохину, можна будь-яку ягоду чи фрукти, можна навіть заморожені, а можна родзинки або шоколад, все на ваш смак. Випікаємо в розігрітій до 175 градусів в духовці 60 хвилин. Потім вимикаємо духовку, відкриваємо дверцята та даємо повністю охолонути прямо в духовці. Пиріг трошки осяде, це нормально. Виймаємо з форми. Можна нарізати, можна поставити в холодильник. Я зазвичай їм після холодильнику, так він виходить смачніший. Чизкейк дуже-дуже ніжний. Чимось дуже віддалено схож на запіканку, але значно-значно ніжніший. Ви просто мусите то приготувати, просто повірте мені. Так смачно і так швидко.